Дорога університетська родина, шановні колеги і друзі, аспіранти і студенти, де б ви сьогодні не перебували, щиро бажаю вам зустріти прийдешні свята у безпеці і затишку. Завершується надскладний для всіх нас рік. Але ми довели світові, чого варті як народ, як держава, а кожен з нас, як громадянин, професіонал, людина. Ми навчилися цінувати те, що маємо. Зрозуміли, що робить нас сильними і заради чого ми боремося. І ці знання залишаться з нами назавжди. Попри те, що ми вирішували безліч завдань, невластивих для звичайного університетського життя, ми продовжували навчати і навчатися, здійснювали наукову і інноваційну діяльність, підтримували один одного, дбали про колег і студентів з тимчасово окупованих територій і зони бойових дій. Ми закріпили за ДНУ регіональне лідерство в світових і національних рейтингах. На 20% збільшили набір студентів. Наші вчені отримали заслужене визнання, державні премії і премії Верховної Ради України. А нещодавно прийшла ще одна приємна звістка. За кількістю наукових журналів, яким присвоєна категорія А, ми посіли перше місце в державі. У нас багато здобутків, і ми не зупинимося. Дякую університетській родині за цей рік стійкості, мужності та самовідданої роботи. У новорічні свята завжди хочеться мріяти і вірити в диво. Упевнений, що в цьому році в усіх українців одна спільна мрія – наша перемога. І ми наближаємо її всіма силами. Дякую нашим захисникам і захисницям за новий рік для України. Щиро бажаю всім здоров'я, миру, добра і любові. Слава Україні!